Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава 8. Грибний самітник. У лабіринті було темно, але грибний капелюшок на голові жаби висвітлював шлях, як може висвітлювати шлях свічка, що горить у повній темряві. Раптом він помітив, як із глибини лабіринту виринув такий же маленький ліхтарик, але світився він вище. «Це що, така величезна жаба?» – подумав Тимко. Світло наближалося, але ще не було нікого видно. Зате відчувався сморід і характерне для зомбаків виття. «Ось із зомбаками мені якось зовсім не хочеться зустрічатися», – подумав Тимко і почав ритися в кишенях, сподіваючись знайти червоний гриб. На щастя, Тимофій витягнув парочку червоних грибів і вирішив пригостити ними зомбака, сподіваючись, що той його не чіпатиме. Монстр, який з'явився з темряви, виявився таким сумним і замученим, що на нього не можна було дивитися без сліз. Коли зомбак наблизився, Тимко сунув йому в руки один гриб. «На, тільки не вий!» – попросив він монстра. Грибний зомбі байдуже подивився на хлопчика, потім зжер гриб, не відриваючи погляду від Тимка. Хлопчик сунув йому ще один гриб, який також був швидко з'їдений. А потім почалась вистава. Червоні грибочки подіяли на зомбака, і той почав спочатку смикатись, потім пританцьовувати, завиваючись ще сильніше, а потім у ритмі вальсу пошкандибав далі. «А ти душ не пробував приймати? Непристойно так смердіти!» – прокричав навздогін монстрові Тимко. Зітхнувши з полегшенням, що так легко позбувся зомбака, хлопчик став наспівувати пісеньку. Зомбі в темряві гуляє, зомбі пісеньку співає, коли з'їсть він два гриба, то станцює гопака. Але Тимко рано радів. Він побачив, що його супутниця жаба сховалась за каміння. Потім він почув крик і вирішив наслідувати її приклад. Не встиг він сховатися, як повз нього зі швидкістю гарматного снаряду пролетів зомбі. Це був не сумний зомбак, а дуже навіть бадьорий і не вив, а несамовито кричав. «Що це він? Його що, хтось укусив?» – дивувався хлопчик. За зомбаком мчали монстри помаранчевого та зеленого кольорів. Вони нагадували варанів із величезними шипами на спині. Їхні величезні пащі були відкриті в радісному оскалі в передчутті смачного обіду. «Нічого собі, чупакабри!» – прошепотів Тимко, відчуваючи, що волосся на голові почало ворушитися. Монстри промчали повз, але хлопчик не поспішав виходити з укриття і правильно зробив.
Незабаром з'явилась ще одна кульгава малинова чупакабра, яка якраз зацікавилась каменем, за яким сидів Тимко. Мабуть, сморід зомбака пронісся разом із зомбаком, і вона відчула Тимофія. Треба було щось робити, і хлопчик кинув із-за каменя останній гриб і яблуко. Монстр, відчувши запах частування, накинувся на нього, а потім пошкандибав далі. Тимофій вийшов з укриття, переконавшись, що поруч нікого немає. «Так, щось у мене знову із зачіскою не те», – подумав хлопчик, пригладжуючи розпатлене волосся. «Ти не казала, що тут будуть голодні чупакабри бігати?» – звернувся він до жаби, на що отримав відповідь «Ква-ква». Вичерпна інформація, більше нічого сказати, розвів руками Тимко і пішов за стрибаючою жабою. Тепер хлопчик був більш обережним і прислуховувався до кожного шурхоту. Просуваючись лабіринтом, Тимофій невдовзі вдалечині помітив тьмяне світло, що з кожним кроком посилювалось. І компанія Тіма плюс грибна жаба зайшли в глибоку печеру. Зверху на стелі печери висів величезний гриб, який і освітлював її. «Нічого собі світильник! Тут що, всі гриби радіаційні, що так світяться? Треба швидко звідси валити, поки сам не засвітився», – прошепотів хлопчик. Зовні печера нічим не відрізнялась від інших, але в ній стояло кілька скринь, клітки, стіл і щось, що нагадувало ліжко, на якомусь хтось спав, голосно хропучи. Тіма вже збирався тихенько забратися звідси, йому не хотілося ні з ким більше знайомитись. Але тут, в одній із кліток, він побачив маленького дідуся-грибовичка, а точніше старого, з білою бородою в грибній шапці, що нагадувала мухомор. Одним словом, перед хлопчиком стояв дідусь мухомор. «Ти хто?» – запитав пошепки хлопчик, наблизившись до клітки. «Я грибний самітник», – відповів дідусь. «А що ти тут робиш у клітці?» «Та чекаю, поки троль забажає мною повечеряти». Тимофій не зрозумів, жартує старий чи каже правду, але йому ну ніяк не хотілося, щоб якийсь виродок їв цього милого дідуся. Він узяв свою палицю і, використовуючи правила важеля, спасибі школі, зламав замок. Дверцята клітки зі скрипом відчинилися, і дідок вийшов із заточення. Але от лихо, скрип дверцят розбудив троля, який схопився зі свого лежбища і очманілими очима став дивитися на хлопчика, напевно при цьому думаючи, яка смачна вечеря до мене навідалась в печеру. А потім чудовисько рвануло з диким ревом на бідну беззахисну дитину. Але Тимофію зовсім не хотілося потрапляти на зуб цьому чудовиську, і він вирішив із ним пограти в гру, а ну ж бо дожени. Тимко, будучи хлопчиком спортивним, швидко бігав по печері, легко ухиляючись від троля. Але хоча троль був незгарбним, так довго тривати не могло. Треба було знайти якийсь вихід. І тут хлопчик помітив дідуся, що стояв біля відчинених дверей клітини з величезною палицею троля.
Тимофій розігнався, прямуючи ніби в клітку. Троль зрадів, що хлопчик зараз потрапить у пастку, і прискорив свій біг. Підбігаючи до дверцят клітки, хлопчина спритно відскочив убік, а троль за інерцією влетів у клітку. Але тут самітник мало того, що підставив йому ніжку, так ще й огрів його з усієї сили палицею по голові. Троль завалився всередину клітини і більше не смикався. «А здорово ти його шарахнув!» – із захопленням похвалив Тимофій самітника. «Та й ти ж його здоганяв добре, нехай трохи відпочине в клітці», – відповів самітник і підійшов до великої скрині. «Підсоби мені», – попросив він хлопчика, намагаючись зрушити скриню з місця. Разом старий хлопчина пересунули скриню до клітини і підперли нею дверцята. «Нехай попітніє, поки вибереться», – сказав самітник і попрямував до одного з проходів у печері. При виході з печери потоком повітря знесло в самітника капелюх, і хлопчик, піднявши його, протягнув старому. «Дякую, рятівник», – сказав старий і пірнув у тунель. Хлопчик озирнувся в пошуках свого провідника, який квакає, але, не знайшовши його, рушив за самітником. «Як ти тут опинився?» – запитав Тіма у старого. «Я самітник, живу в лісі один. Вирішив відвідати своїх онуків у селі, а пересуватись люблю підземними тунелями. Ось і натрапив на це тупе диво. Спасибі, що врятував». Так, небагатослівно розповів про себе самітник і ні слова не запитав нічого про Тимофія. «А ти, бува, не знаєш, що це за гриб, який стріляє руками, як ракетами?» – поцікавився Тимко. «Мракогриб», – коротко відповів старий. «А монстр, що робить корів скаженими?» – не вгамовувався хлопчик. «Викликач червоних корів». «А?» – не встиг запитати хлопчик, коли почув відповідь. «Я вже втомився від твоїх запитань. Поговоримо трохи пізніше», – запропонував самітник. Та дідусь явно не говорун, про себе подумав Тимофій, слідуючи за самітником нерозумілим печерним лабіринтом і по ходу складаючи віршики. Грибочок дідуган шкрябав через протяг сам. Ні, щоб його продуло, капелюшок з башки здуло. Старий покряхтів, побурчав, але нічого не сказав, швидко просуваючись тунелем. Незабаром Тимко і самітник почали підніматися по нахилу вгору, де вже було видно отвір назовні, через який проникали сонячні промені. Але тут вони почули наближення реву і тупіт ніг. «Точно тролик прокинувся і тепер намагається наздогнати свою вечерю», – промовив Тимофій і почав бігти.
Обернувшись, він побачив, що самітник відстає. Тоді хлопчик повернувся, схопив його за руку і, що є сили, потягнув наверх. Троль наближався набагато швидше, ніж рухалась його вечеря, що тікала, і він уже радісно почав щось вигукувати. Тоді хлопчик обернувся і жбурнув у нього свою палицю. Цього вистачило, щоб монстр забарився, а втікачі вискочили з печери. Старий упав, не в силах більше бігти, а Тіма став між ним і тролем у бойову стійку, готуючи до свого, можливо, останнього бою. Троль, не встигнувши збагнути, вони доволі тупі створіння, вилетів слідом за втікачами. Але коли перший промінь сонця, що заходить, торкнувся чудовиська, той одразу закам'янів. Тимко здивовано подивився на цей процес, який ніяк не описувався з наукового погляду, і, наважившись, вирішив підійти ближче, щоб вивчити це явище природи. Троль стояв у стійці монстра, що біжить, з відкритим ротом і виряченими злими очима. Хлопчик доторкнувся до статуї і штовхнув її ногою, прочитавши вірші, що згадалися йому. Стоїть пам'ятник з каміння, як лісне непорозуміння, троль на сонці скам'янів, як це сталося, не зрозумів. Задоволений своєю творчістю, він нарешті підійшов до самітника, який ще важко дихав, і допоміг йому піднятися. «Дякую», – сказав старий і попрямував ледве помітною стежкою в лісі. «І це все? А де дякую тобі, мій рятівник? Ти двічі врятував мою шкіру від злого монстра. Я цього ніколи не забуду. А де теплі обійми з приводу врятованого життя?» – обурювався хлопчик, який йшов за старим. Але нічого такого не було. Самітник мовчки просувався стежкою, і Тимофій пішов за ним, тихо обурюючись невдячним ходячим мухомором. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тимко побував у грибному селі та познайомився з грибними мешканцями.